Так, мені було мало RTX 3050 6 ГБ, щоб впевнитись, що відеокарти бувають і поганими, і провальними. Тому я знову знайшов щось, що тебе здивує та неприємно розчарує, а може, навпаки, повеселить. Ноутбуки — це взагалі табу тема для цього каналу, і не тому, що в мене якась особиста неприязнь до ноутбуків чи їхніх користувачів, просто ноутбуки не є частиною мого звичного життя, і оскільки я ними не користуюсь, то навіть в теорії говорити про них доволі складно. Але є моменти, про які згадати можна і треба, і один з таких моментів у нас зараз на розборі, і це ноутбучна відеокарта RTX 2050. На початку я згадував ролик з RTX 3050 на 6 ГБ, тому що там ми трішки згадували про ноутбучні 4 ГБ версії 3050 та згадували їх, звісно, що не в найкращому спектрі емоцій. Не те, щоб я їх дуже сильно загнобив, але все ж крінжанув з цих відеокарт. Але про сьогоднішнього героя я ні слова на цьому каналі ще не викинув. Ось серйозно, зайди глянь усі 58 відео на каналі, і ні в якому з них я не згадував про цю відеокарту. А даремно, вітайте сьогоднішню героїню цього ролику RTX 2050. Цей так званий відеочіп побачив світло в кінці тунелю наприкінці 2021 року. Пішовши туди, він зрозумів, що його дико підставили творці, але дороги назад вже не було. І цього відеочіпа запхали в ноутбуки. Якщо бути відвертим, то не цікавлячись комп'ютерами глибше, ніж середній користувач, то ти і гадки не мав би, що ця відеокарта існує, як і я гадки про неї до певного моменту не мав. Потім мене, звісно, зацікавило, що може RTX 2050, про яку я ніколи не чув, тому що такої десктопної відеокарти не виходило, і звісно, що було цікаво подивитись. Але тоді ж, подивившись на те, що вона може, мене настигло розчарування, тому що я очікував більше. Я думав, що 2050 зможе танцювати гопака без ніг, а вона всього лиш шкотлягає на дві ноги, коли запускає будь-що. Давайте трошки інформації, яка нікому нічого не дасть, це її технічна складова. Створена ця відеокарта була на архітектурі Ampere, як і, до речі, RTX 3050 Ti, але 3050 Ti, що доволі дивно, старша за 2050. Ось це так поворот, правда? Архітектура ця 8-нанометрова, а сама 2050 має 1477 МГц частоти чіпу, цілих 2048 CUDA ядер, що на 20% менше, ніж у 3050 Ti. І що дивує, має від 30 до 45 Вт ТДП. Як я розумію, 30 — це коли вона не доходить до максимальної частоти чіпа, чи вона заандервольчена, а 45 — це коли повна нагрузка. Але насправді це дуже мало навіть для RTX 2050 і її продуктивності. Це її суттєвий плюс, завдяки цим ватам вона швидше все не буде перегріватися в жодних ноутбуках, в яких вона стоїть, навіть з не самим найкращим охолодженням. А ще якщо додати додаткового охолодження під ноутбук, то взагалі буде себе відчувати як в моргу. Ще одна відмінність RTX 2050 та 3050 Ti – це тип PCI Express. Якщо в старшої 3050 Ti PCI Express версії 4.0 на 16 ліній, то в молодшої 2050 всього 3.0, але водночас тип пам'яті у обох GDDR6 на свої 4 ГБ відеопам'яті у кожної. Що мене здивувало, так це, що у 2050 частота пам'яті швидша, ніж у 3050 Ti, але водночас в тому пункті є і розчарування. Це 64-бітна шина і всього 112 ГБ пропускної здатності, в той час як у 3050 Ti 128-бітна шина та цілих 192 ГБ пропускної здатності, що майже в два рази більше. Звідси і виходить, чому у 2050 нижче ТДП.
Тому що вона порізана в салат. Та й на цьому всі технічні складові в цифрах скінчилися. Поки можемо дійти висновку, що 2050 хоч і була створена пізніше, але це зовсім не означає, що вона повинна бути швидше чи продуктивніше. Ну це звісно, що так, тому що хоч і архітектура та сама, але назва аж на ціле покоління назад. Тобто 2050 хоч вона і вийшла пізніше, але вона створювалася як гірша відеокарта за 3050 Ti. Це такий маркетинговий хід. І з переваг у неї тільки те, що вона просто менше жариться. Більше переваг ніяких. Зайшов я подивитися вартість нових ноутбуків на нашій RTX 2050 і дуже сильно налякався, коли побачив ось це. На щастя, це був лише виняток якоїсь відбірної хуйні. А так, ноутбуки з 2050 починаються вартістю від 27 тисяч гривень з плюшками по типу 144 Гц навіть, хоча воно не сильно їй і потрібно. Якщо порівняти вартість ноутбуків з RTX 2050 до старшої 3050 Ti, то ого-го, на ноутбуки з 3050 Ti ціна стартує вже від 32 тисяч гривень. Є дешевші за 30 тисяч, які сайт просто не вказав, але загальної картини це не змінює, вона дорожча, очевидно. Я от не можу зрозуміти, а навіщо в тих ноутбуках на 2050 взагалі потрібні 144 Гц, якщо в жодній грі, які люди зараз грають, 144 FPS чисто фізично неможливо осягнути на ній. Ну добре, подивимось тести. Серед огляду тестів я зрозумів, що Technical City мене обдурив, і ТДП в цих відеокарт навіть близько не досягає заявленого. Він буквально в два рази більше, ніж заявлений. Але опустимо цей момент, обман сьогодні навкруги. Блять, обманули мене, суки. Як ми можемо бачити і могли бачити протягом ролику, що більшість навіть новинок запускаються на 2050 чудово, як для того, для чого позиціонується ця карта. Справді, низькі чи середні налаштування майже у всіх AAA проектах видають від 40 до 60 FPS. Навіть CS2 можна буде пограти на кіберспортивних налаштуваннях ті ж 144 Гц. І це достойно, але залежно з чим порівнювати. Ось тут зараз ми трішки підемо в хейт 2050, тому що справді є за що хейтити, не саму відеокарту, а Nvidia. Для початку давайте глянемо на ще одну ноутбучну відеокарту GTX 1650. Я вважаю, що це одна з найвдаліших ноутбучних відеокарт саме бюджетно-ігрових ноутбуках, якщо взагалі її так можна обізвати. Тому що GTX 1650 вона майже не порізана. Різниця між її версією ноутбуці і десктопною версією майже взагалі непомітна. Але тут уся проблема в тому, що GTX 1650 набагато дешевша за 2050 в ноутбуках, але це вже не проблема для неї, а проблема для того, як змінилась продуктивність між 1650 та 2050. Давайте на це і подивимось. Кіберпанк, різниця в 3 FPS на користь RTX 2050. Shadow of the Tomb Raider, якщо в цю залупу хтось грає, бо я таких людей не зустрічав, то теж не помітить різниці між цими відеокартами. А вже в відомішій RDR 2 FPS у 2050 всього лиш на один пункт більше. Я вважаю, що достойно вони перевидали 1650 як 2050, тому що різниці між цими відеокартами просто нуль. Але рахуй, що 2050 вже вийшла під іншим поколінням, під іншим брендом. І за таку різницю ти хочеш переплатити. От саме тому ноутбуки на 2050 взагалі сенсу ніякого не мають, якщо є ноутбуки на 1650, які дешевші і мають однакові FPS. Дивитись на сайті цьому, що я дивився, не об'єктивно, там показує, що їх продають від 24 тисяч, але якщо в загальному подивитися, то ноутбуки на 1650 справді і дешевші, і по продуктивності не поступаються 2050. Тож вже з цього можна зробити деякий висновок, що з 2050 свою місію проїбали. І стати краще, ніж попередник, не вийшло. 1650 щось ще й менше гріється, взагалі дурдом якийсь. Тож в цьому швидкому ролику ти, як і я, дізнався про існування RTX 2050 на 4 ГБ.
Ця інформація тобі нічим в житті не допоможе, але існування цієї відеокарти зносить дуже великий знак питання, так як існує дешевший аналог у виді 1650 і не надто дорожчий, але суттєво кращий конкурент в виді 3050 Ti, яка вже і так гнила і тупа карта, а 2050 виходить ще тупіша і ще гниліша відеокарта, якщо об'єктивно посудити. Тому, друже, якщо обираєш ноутбуки, по-перше, впевнись в тому, що його мобільність справді тобі треба, і ти не будеш з ним сидіти вдома на одному місці і гріндити його як комп. Якщо ти збираєшся так робити, збирай комп. За ту ж ціну можна зібрати таку махіну, продуктивність якої досягатимуть лише ноутбуки за 1100. А якщо вже і вибирати ноутбук, то обирай з розумом і враховуючи інформацію з цього ролику. На мою думку, краще взагалі, якщо брати ноутбук, то не з цими обрізками, а з якоюсь нормальною відеокартою, яку не так сильно різали, щоб запихнути в ноутбук, типу 3060. Або ж якщо вже обирати між 1650, 2050 та 3050 Ti як бюджетними ноутбуками, то я кажу або брати 1650, або якщо тобі мало, то ніяку. Все ще насправді від вартості залежить. Коротше, мою експертну думку можеш засунути собі в дупу, а я йду думати над тим, яким ще чином забулити ноутбуки, можу обізвати їх жирним семикласником, або. Друже, друже, швидко, якщо тобі сподобалося відео, обов'язково постав лайк, якщо хочеш бачити більше контенту, підписуйся на канал. Також обов'язково ти маєш зайти на наш телеграм-канал, там ми будемо робити всякі різні інтерактивчики з вами, тому заходьте туди обов'язково. Що там ще було, що там ще було? Дякую тобі за перегляд, до зустрічі. Все, я побіг. У мене шишка тут, блядь.